Over the years, he had struggled.
Протягом багатьох років він боровся з хворобами, йому замінили чимало органів. Він якось пожартував, що багато частин його тіла вже йому не належать. Це було сказано в некролозі, написаному офіційним представником Комуністичної партії Китаю на спомин про Гао Джаньсяна, колишнього заступника міністра культури, який недавно помер від ковіду. Цікаво, що про його смерть повідомили аж через місяць, не згадавши про причину смерті. Китайська інтернет-цензура негайно видалила це повідомлення, але некролог уже встиг спричинити хвилю обурення в китайських соцмережах.
Давно було чутно про те, що чиновники замінюють свої органи та кров, але на чиї?
У Китаї багатьом відомо, що високопосадовці користуються значними привілеями. Але це вперше, коли чиновник Компартії Китаю зміг пересадити собі зразу кілька органів, тоді як сфера трансплантології в КНР викликає чимало запитань. Аналітик із питань Китаю Тан Цзіньюань називає трансплантацію органів допомогою з оздоровлення для високопосадовців Компартії.
Простий підрахунок, скільки загалом чиновників у системі КПК, які вищі за рівень міністра, включно з тими, хто вже на пенсії. Отже, якщо така велика кількість людей може в такий спосіб лікуватися ще й не раз, тоді неминуче виникає запитання, звідки береться така велика кількість органів.
Він додає, що якби система КПК не мала великого прихованого резерву живих людських органів, то чиновники просто не могли б користуватися такими так званими пільгами.
Насправді це питання для КПК табу, особливо якщо йдеться про органи, пересаджені високопосадовцям. Коли в 2006 році вперше стало відомо про примусове вирізання органів у практикувальників Фалуньгун, було порушено питання щодо зловживань режиму в галузі трансплантології.
Протягом десятиліть Китай звинувачують у примусовому вирізанні органів у своїх громадян. Жертв убивають, а їхні органи пересаджують, що дає мільярди доларів доходу.
China's doing somewhere between 60 and 100,000 transplants per year in their country, and they're not reporting on it.
У Китаї щороку роблять від 60 до 100 тисяч трансплантацій, і вони про це не звітують. І знову ж таки, я думаю, що це не просто проблема етики, це проблема незадовільної медицини.
And again, I think this isn't just a problem of ethics, this is a problem of bad medicine.
Китай, який відстав у цій галузі, наразі другий за кількістю трансплантацій у світі після США. Однак у ньому немає добре поставленої системи донорства та розподілу органів. У рішенні Міжнародного трибуналу щодо Китаю, який відбувся 2020 року в Лондоні, сказано, що влада КНР убиває в'язнів сумління, здебільшого практикувальників фалуньгун, і в промислових масштабах продає їхні органи. Через небувалу популярність цієї духовно-оздоровчої практики китайська влада почала переслідувати її прихильників.
Essentially killed on demand for their organs. So somebody that has had, again, multiple organ transplants that lives to 90, that has had those transplants anywhere in the last 20 years, the likelihood is
По суті, людей убивають на замовлення. Отже, якщо хтось будь-де переніс кілька трансплантацій за останні 20 років і дожив до 90 років, то цілком ймовірно, що ця особа одержала органи внаслідок замовного вбивства невинних людей.
this official received those organs.
Довголіття високопосадовців Компартії вже давно викликає в Китаї зацікавленість, але через поширення в КНР ковіду воно, схоже, досягло своєї межі, навіть попри багаторазові трансплантації.
Patients That have a transplant, that end up in the hospital, as high as 28% of those patients will die from COVID or from the viral illness.
До 28% пацієнтів, яким пересадили якийсь орган і які потрапили до лікарні, помирають від ковіду або від вірусного захворювання.
У повідомленні Американської легеневої асоціації йдеться, що люди, імунна система яких ослаблена, мають вищий ризик важкого перебігу ковіду, навіть якщо вони вакциновані. Тих, хто приймає імунодепресанти для запобігання відторгненню трансплантата, вважають особами з ослабленим імунітетом.